Вітаю! Рецепт домашньої халви без цукру. Рецепт халви не потребує випікання і в спекотні дні дозволяє швидко приготувати солодощі. Для рецепту потрібне чищене насіння соняшника, родзинки без кісточок або фініки і дві-три столові ложки олії. Також для зручності потрібно мати певну форму, щоб викласти готову халву. Родзинки або фініки вимити і висушити. З фініків дістати кісточки. Насіння соняшника можна обсмажити на пательні, можна залишити сирим. Насіння соняшника гарно подрібнити, це можна зробити за допомогою кофемолки, в ступці або ще іншими кухонними засобами. Чим дрібніше буде помол насіння, тим смачніше вийде халва. Фініки або родзинки теж подрібнити. В кофемолці у мене це вийшло не досить добре, тому я перебила ще блендером. Фініки повинні набути пастоподібного виду. З'єднати змелені фініки, подрібнене насіння, додати дві-три столові ложки олії і ще все гарно перебити блендером до однорідності. Отриману суміш викласти в форму і зберігати в холодильнику. Всім смачного!